Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, ми, як і попередні дні, з вами зустрічаємося в нашому святому храмі, щоб вкотре помолитися до Богородиці, до Христа Спасителя і Його угодників Божих. Оскільки сьогодні маємо пам'ять у честь великомученика Юрія Переможця, ми також, якщо ви були уважні, у відпусті чули імена і інших святих людей. Це мучениця цариця Олександра та два сановники, мученики Анатолій та Протилеон. Я би сьогодні теж хотів згадати знову його життя, бо оскільки на літургії дещо інші люди були, як тепер ми бачимо увечір, і тому ми, відзначаючи його пам'ять, пригадаємо для себе його життя, заакцентуємо увагу на таких ключових аспектах його життя. Він виховувався в християнській сім'ї, і його батько, до речі, теж за Христа постраждав, мученицьки проливши кров за Христа. А мати, залишившись сином одна, вона присвятила своє життя виховання своєї одної дитини і виховала його в християнському такому благочесті. І ось коли він, будучи вже юнаком, вступив на службу римського війська, він підпав під погляд римського імператора Деоклетіана. І той був талановитим полководцем, але був великим гонителем віри Христової, бо хотів відновити язичництво, яке в Римській імперії тоді занепадало. А ось коли, наприклад, почувши оцей наказ імператора свого Деоклетіана про те, що християни будуть гонимі, багато він бачив свідчення і смерть своїх одновірців, мається на увазі саме Юрій, то він тоді очікував, що його сама така доля чекає. Він роздає своє майно і виходить сміливо перед імператора і визнає себе теж християнином. Звичайно, як і в більшості випадків імператор Деоклетіан, як і в випадку з іншими святими людьми, він хотів схилити його на свою сторону різними лукавими, хитрими словами. Але Юрій мав чітку свою думку, позицію, якою не похитнувся, незважаючи на те, що міг втратити все, будучи знаною людиною, не просто воїном, а воєначальником у римській армії, він шукає іншої слави, не тої слави земної, я, яку мав за життя, яку бачив імператора, але шукає слави вічної, небесної. Тоді він сміливо визнає себе християнином. Імператор заключає його в в'язницю на певний період часу, сподіваючись, що там він змінить свою думку, кладе на його груди величезний камінь, ноги Заковує у кайдани, і так він певний час проводить. Сподівається імператор, що він, терплячи ці муки, змінить свою позицію і все ж таки буде вірним йому. Але Юрій, що є прикладом і для нас, сучасних християн, він не похитнувся у, у вірі, навіть коли терпів великі муки. І навіть тоді, коли імператор бачив, що не зможе його схилити на свою сторону, він інші ще такі, можливо, він і щось нове не придумував, бо ми неодноразово чуємо, як і інших е- мучениць, Катерину, зокрема, теж віддавали великим тортурам, і ось така знаряддя їхніх мук було саме колесування. До дощок на колесі прикріплювалися гострі леза, які оберталися, і коли тіло мученика крутилося, ці леза нещадно жалили і різали тіло тої людини, яка прикріпилася до цього колеса. Таких мук зазнавав і Юрій. І коли він е, уже не видавав ніякого звуку, то імператори всі подумали, що він уже помер. І віддавши, пішовши в капище язичницьке, щоб віддати славу своїм богам, він був дуже здивований, коли е, йому сповістили, що Юрій іде до цього капища, бо сталося велике чудо. Почувся голос з небес, що не бійся, Юрію, я з тобою. Великий грім роздався, і ангел Господній спустився до цього колеса, знаряддя мук святого, і відновив його фізичні і духовні сили. І тоді мученик неушкоджений являється перед царем у цьому капищі. Він думає, що, напевно, такі великі чудеса якимось чародійством або волхвуванням звершуються. І кличе одного із своїх теж чародіїв, волхвів на ім'я Афанасій, якому наказує приготувати е, якесь чудодійне зілля, щоби схилити його на свою сторону. Але ми знаємо Святого Письма свідчення, що Господь сам обіцяв е, своїм послідовникам, що навіть якщо вони щось, якесь е, зілля або отруту вип'ять з вірою в Христа, вона їм не зашкодить. Підтвердженням цього є і сам Юрій Переможець, який випив не один келих отрути, а два. Перший мав схилити, стати, зробити його лояльним до імператора, а інший, якщо цього не станеться, умертвити його. Але і перший, і другий, випивши, це йому не зашкодило. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, так само він для нас є свідченням великої віри, бо, знаєте, сучасні богослови говорять про те, що ми зараз дещо, сучасні християни двадцять першого століття, розхолоджені, ми не терпимо муки. Якщо би нам запропонували ту чи іншу річ, або навіть є такий вираз, щоб комусь руку або палець у двері запхати і притиснути їх, то ми вже можемо і рідну маму продати або зрадити і похитнутися. Оцієї такої стійкості у вірі, мужності, відданості нас учить саме мученик Юрій Переможець. Він іменується церквою Великомучеником, бо крім цих тортур, які я перечислив, він терпів багато і інших, і спеціальні знаряддя страти, страждань, такі чоботи особливі, які були з цвяхами, всередині якими його взули і гонили по місті, і інших, і воловими жилами його били, і в негашене вапно його вкидали, але він всюди виходив неушкодженим. Чому? Ми маємо задати собі запитання, як таке може статися з людиною. Людина, будучи немічною сама, не може це подолати. Але тільки той, хто має непохитну віру, хто надіється на Бога більше, ніж на свої власні сили, може це здолати. Апостол Павло каже: «Все можу я у зміцнюючому мене Христі». Так само і ми, сучасні християни, маємо закликати допомогу і благодать Божу і в ті чи інші випробування, які б у нас не ставалися в земному житті, ми маємо долати іменем і силою і допомогою Божою. Ще дуже важливий такий аспект, який ми маємо сказати про нього, це те, що коли ми будемо жити так, коли ми будемо світлом для світу, то ми будемо світити і іншим людям, що зробив і Юрій. Бо коли ми згадували і інших, то дружина імператора Діоклетіана Олександра, бачачи ці муки, вона теж хотіла бути причисленою до тої, залишити цю тимчасову славу земну. А повіривши в Бога Юрія, визнала себе теж християнкою, і теж вона завершила свій земний шлях тоді, коли страждав і Юрій. Так само і інші два посадовці, сановники, Анатолій і Протолеон. Вони були таємними християнами, але коли побачили свідчення і віру, непохитність і страждання великомученика Юрія, вони свідомо, вже сміливо визнали себе християнами і теж мученицьки померли через усічення мечем. Це свідчить і для нас. Якщо ми будемо ревними і добрими християнами, то ми можемо запалити світло віри і в наших сім'ях і родинах. Бо дуже рідко так є, щоб з сім'ї вся родина і вся сім'я йшла до церкви, до храму, шукаючи тут допомоги, заступництва і помочі в нашому буремному двадцять першому столітті. Зазвичай йде мама або бабуся, і дуже її серце крається, вона би хотіла, щоб всі діти, онуки були біля неї. Але пам'ятайте, що той один, хто йде, він того світла тут набирає і повертається в свої оселі, щоб там його запалити. Тому я зичу цього світла, цього, цієї солі землі усім нам, християнам, які є тут у храмах, щоб ми продовжували світити, повертаючись до своїх осель і своїх рідних теж приводили до спасіння. Спочатку до храму, а потім і до спасіння. Бо, як ми говорили в попередні рази, що церква є прообразом того ковчегу, храму, корабля, який серед бурхливого моря прямує до блаженної пристані Царства Небесного. Цього ми всі прагнемо і цього ми усі хочемо. Цього хотів і великомученик Юрій, і він його досягнув. Його голову усікли мечем, бо не могли нічого йому заподіяти. І так він завершив свій земний шлях. Тому І ми, сучасні християни, маємо навчитися від нього стійкості у вірі, не хитатися, відважності, сміливо визнати Христа перед людьми. Бо каже Господь в Святому Письмі: хто мене визнає перед людьми, того і я визнаю, коли прийду у своїй славі. А хто мене зречеться, того і я зречуся. Тому нам, дорогі во Христі брати і сестри, нехай буде в науку сьогоднішня пам'ять святого не тільки Юрія, а і інших, яких ми сьогодні вшановуємо. Я зичу кожному з вас. На літургії ми не бачили Юріїв, іменинників, думали, можливо, хоча на вечір вони прийдуть, не вибралися, на жаль, але ми все рівно за них молимося. Тому я бажаю кожному із вас, у ваших родинах, нехай буде найперше у вашій сім'ї, у вашій душі спокій, мир. І сподіваємося, що він запанує і в нашій державі, бо закликали сьогодні і на богослужіння, і сьогодні молимося, щоб Юрій, будучи воїном, став в ряди наших воїнів. Бо ми маємо один намір зараз такий. Ми всі, що би не просили, коли приходимо в храми, ми просимо одного, ми маємо спільну мету, це наша така довгоочікувана перемога. Тому я цього всім вам зичу. Завтра богослужіння в недільний святочний день о дев'ятій годині буде літургія, а о восьмій вечора ми знову зустрічаємося на молебні. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!